Дмитро Павличко. Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг, сорочку вишила для сина, візерунком стала квітки України, маки та волошки, мальви біля хати. Доля для дитини вишивала мати, шила, вишивала хрестики зелені. Зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні. Оберіг, сорочка, вишила для сина, візерунком стали символи України, і верба, і калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати. Білими по білім вишила ненька, до ниток впліла всю любов серденька, дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не заростали у дитинству стежки. Оберіг, сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки.